Спортивний скандал року. Мільярдер Олександр Ярославський продав своє дітище футбольний клуб «Металіст». Причиною назвав тиск із боку місцевої влади. На сайті команди з'явилося повідомлення, що він складає з себе повноваження президента клубу і фінансувати команду тепер буде інший інвестор. За даними видання Forbes Україна, так Ярославський поставив крапку у конфлікті із мером Харкова Геннадієм Кернесом, який погрожував забрати у клубу стадіон. Міський голова наголошував, за угодою бізнесмен має орендувати спортивну арену лише на період матчів, а фактично ледь не прописався там. Арена більшість часу простоює і не приносить прибутку. Тепер Кернесу доведеться домовлятися з іншим господарем, групою компаній «Газ Україна 2009», якою керує харківський бізнесмен Сергій Курченко. У відкритих джерелах про компанію майже нічого не відомо, у неї навіть немає свого сайту. Інформацію про те, що вона погоджується фінансувати команду, розміщено на сторінці «Металісту». Forbes Україна, покликаючись на власні дані, повідомляє, вартість угоди з продажу може становити 300 мільйонів доларів. За словами Ярославського, він інвестував майже вдвічі більше у команду, розбудову стадіону та підготовку міста до Євро-12.
Єдина, вона ж головна причина, з якою я змушений залишити клуб – незрозумілі претензії міської влади до мене як до інвестора і як наслідок безпрецедентний психологічний тиск, який чиниться на команду і колектив. Ця нездорова атмосфера ставить під загрозу все, що створено важкою працею багатьох людей.